Нарешті. Вітаю в дизайн-студії «Інтер'єр-Ідея». Як ти вже зрозумів, я Павло.
Хочу замовити дизайн.
Ні, ти не хочеш. Насправді ти хочеш вижити під час ремонту. Та сідай вже. Здогадуюсь. Зараз ти думаєш, що я почну тебе грузити про наші послуги і які ми круті. Так?
Ну, типу того.
Бачу твій переляк. Ти схожий на людину, яка почала ремонт без дизайнера, а тепер дивується, що всі роблять те, що він каже, але не так, як йому це видається. Ти хочеш контролю, Нео.
Так.
Чому?
Бо в мене гроші тупо вилітають в трубу.
А раніше ти вважав себе заможним, так? Поясню, чому ти тут. Ти від початку ремонту відчував, що щось іде не так. Всі тебе щось питають, всі хочуть грошей, але ти не впевнений, що гроші вирішать проблему. А якщо вони закінчаться, а раптом ще й дружина скаже, що виходить повне лайно. Стривай, вона вже каже? Та ти хоч одупляєш, про що я?
Дизайн-проект.
Хочеш стати обраним, який знає про дизайн-проект. Всі круті ремонти, які ти бачив, зроблені по дизайн-проектам. Твоя сусідка Галя, яка каже, що придумала все сама, а дизайнер тільки намалював, бреше. А виконроб Петро, який відмовляє тебе від замовлення дизайну, боїться, що на роботи, які він не зможе зробити, ти наймеш іншого. А ще є купа експертів, що дають поради, ховаючи справжню правду.
Яку?
Що ти не зможеш, як і всі, ти не зможеш сам спроєктувати собі такий ремонт, який тебе задовільнить. Тому і існують обрані, яким відкриті тайні знання, і ти можеш ним стати. Ти вже зрозумів, неможливо пояснити, що таке дизайн-проект. Ти повинен побачити це сам.
Ще не пізно відмовитися, бо потім шляху назад вже не буде. Якщо приймеш синю пігулку, то повернешся до самостійного ремонту і зруйнуєш своє майбутнє. Приймеш червону пігулку, станеш обраним, зможеш зупиняти кулі і літати. Але пам'ятай, я лише пропоную послуги дизайну і більше нічого. Я за рулеткою.